Ну що ж, народ, прийнятий закон про мобілізацію засуджених дозволить залучити Збройні сили України близько двадцяти тисяч військових із в'язниці. І от цікаво, як до цього ставляться самі військові, які зараз перебувають на передовій, їхні близькі, чи готові вони до того, що разом з ними поруч в одному окопі будуть стояти люди із в'язниці. І тут навіть не дуже потрібно дивитись, які злочини вони вчинили. Тому якщо хтось когось пов'язав, наприклад, навіть за ту саму корупцію, тобто вони шукали в чомусь вигоди, як десь щось вкрасти, зробити, то я думаю, вони і на фронті так само будуть шукати вигоди. І при першій можливості будуть здаватись, а потім здавати позиції своїх побратимів, якщо можна їх назвати побратимами у даному випадку. От цікаві, друзі, ваша думка. Чи готові ви до того, щоб поруч з вами стояли люди із в'язниці? Чи все-таки, напевно, краще створити якісь взагалі окремі